Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо сьогодні...
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
Поки більшість антимонопольних комітетів думає, чи давати дозвіл Мікрософтам на придбання Activision Blizzard, український неочікувано заявляє.
Дико извиняюсь. Но що тут думать, я не понимаю, що тут думать то, а?
Саме так. Антимонопольний комітет України погодив цю купівлю, доєднавшись до ще сімох країн, які також не проти цього поглинання. Зауважимо, що компанії Microsoft Corporation та Activision Blizzard Incorporation не здійснюють господарську діяльність у сфері хмарних ігор-сервісів в Україні. Відтак занепокоєння, висловлені Європейською комісією, та причини заборони концентрації у Великій Британії не є релевантними для оцінки її впливу на динаміку конкуренції в Україні. Враховуючи вище перераховані фактори, комітет дозволив зазначену концентрацію.
Та мені безвідповідно, мені оце ваша бюрократія.
Як він дізнався про суд?
Я йому злила.
Що?
From Software показали ігролад Armored Core шість Fires of Rubicon. Так, це не чистий, а монтажений, але все одно дає більш-менш уявлення, якою буде гра. І враховуючи, що вона вийде на past-gen консолях, то, звісно, графіка зірок з неба не хапає. Ну і взагалі проєкти Фромів не про графіку.
А як же?
Реліз вже, до речі, не так і далеко, двадцять п'ятого серпня цього року. Базовані поляки з Bloober Team опублікували новий трейлер Layers of Fear, під час якого невпинно вихваляли п'ятий Unreal Engine. А хвалити є за що, бо графіка справді гарна. А ще нагадаю, що нові шари жаху матимуть на релізі офіційну текстову локалізацію.
Я безмежно вдячний всім, що приклалися і допомогли.
Один з інтернет-магазинів випадково запалив цінника ASUS R O G Ally, і це без одного долара сімсот вічнозелених, начебто за найпотужнішу модель. І так вона матиме менш потужнішу модель, яка, скоріше за всього, буде дешевшою. Офіційно портативка має надійти в продаж одинадцятого травня, а от коли буде доступна в Україні і чи взагалі буде тут доступна, невідомо.
Того ніхто не зна.
Arkane показали релізний трейлер Redfall, реліз якого заплановано на друге травня на Xbox Series та П К. При цьому ті, хто придбали гру, та передплатники Game Pass, де вона вийде в день виходу, можуть попередньо завантажити гру, вага якої, до речі, на різних платформах відрізняється. Так, на Xbox Series X вона важитиме вісімдесят шість, на Series S сорок, а на П К сто три гігабайти.
Пішло воно нахрен, не хочу грати.
В новій рекламі Star Wars Jedi Survivor Марк Геміл повчав, як правильно відчувати силу Кемерона Монахена, що відіграє головну роль в цій грі.
Відчувай, відчувай!
G S C Game World разом з Na'Vi та ем ка Foundation зібрали грошенят та придбали сто авто для Збройних сил України.
Русня горить.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.